Привіт всім, я Пол Акерс. Знаєте, це дві тисячі сімнадцятий рік, першого січня, і я сиджу в аеропорту, мій літак затримали через сніг, і я подумав, що зроблю своє повідомлення в кінці року. Знаєте, якщо є одна річ, яка приходить на розум цього року, то це найважливіше. Те, що я зрозумів, це те є платформа для інновацій. В основному, якщо ви дозволяєте своїм людям помилитись, вони будуть інноваційними. Якщо ви дозволите своїм людям помилитись, ви знайдете рішення, які зазвичай не знаходите.
Це трохи розумно.
Дайте мені навести приклад. Щодня я роблю вдосконалення. Не один, не два, десять, п'ятнадцять, двадцять. Я дійсно роблю вдосконалення щодня, це те, що я роблю, і я виявив, що роблю більшість цих вдосконалень, не раз зазнаючи невдач. Просто абсолютно йду, о боже мій, я не думав про той процес, я придумав рішення, які такі реальні. Я придумав одне з найкращих винаходи, які я коли-небудь придумав, просто вчора, про які я розповім у наступному відео.
Через родину, через родину, через родину.
Це просто неймовірно, що відбувається, коли ти любиш когось. Люди, щоб зазнати невдачу, але всім страшно дати їм це зробити. Це занадто дорого. Ти що, жартуєш? Це занадто дорого. Не дозволяйте їм помилитися. Ви пропускаєте інновації, які могли б трансформувати вашу компанію, ваше життя і все, що ви робите. Нехай твоя країна, твоє суспільство та твоя спільнота. Дозвольте вашим людям впасти. Перестань бути таким боязким. Поразка – це шлях до успіху. І я, я вивчив, що я ніколи цього не забуду, і я дозволяю своїм людям помилку на кожному повороті. Я ніколи не був більш оптимістичним у своєму житті, ніж я для дві тисячі сімнадцятого року. Це буде найкращий рік. Тому коли ви хочете ознайомитися з Serious Innovation, перейдіть на FastCap крапка com. У нас чудовий товар від наших кришок з покриттям на липучці до нашої облямівки на склейці, швидкий край, наша краща система огорожі, швидка коса, швидкий мандрил, швидка система огорожі Квікі Kaizen Foam, система свердління КІС, магнітна магазин, наша неймовірна клейова речовина дві пі десять, наша серія мірних стрічок про Carpenter, наші клейботи, наші треті руки. У нас є так багато чудових продуктів. Новий робочий стіл Полк. Перейдіть на FastCap крапка com та дізнайтеся, де насправді інновації. Починається, і обов'язково завітайте на наш канал YouTube. Тисячі відео, з яких ви можете вивчити все можливе про інновації в області впровадження принципів витоку та все, що робить вас більш ефективними, щоб зробити вас більш продуктивними. Кохання до столярства. Переконайтеся, що ви поділилися цим з всіми. Підпишіться, перейдіть на Instagram, YouTube, Twitter, Facebook. Розповідайте про ці великі нововведення.
Ви.